BMW. Прикольна машина. А що якщо зробити челендж на декілька місяців по заробітку на цю BMW? Було би цікаво. Йоу, друзі, всім салют! Сьогодні я вирішив зробити челендж за 3 місяці до BMW 120D 2007-2008 року в E82 кузові, виключно за рахунок крипти, ретродропам, активностям, тестнетам і іншим активностям, і іншим заробітком. Ці 5000 євро. Кожного тижня буде відеозвіт, скільки вдалося заробити, на чому і наскільки я вже ближче до цієї мети. Тому приємного перегляду, надіюся, буде інформативно, корисно і це буде такий новий досвід, як і для мене в першу чергу, і так само, я надіюся, буде корисно і для вас. Тому приємного перегляду і ми починаємо. Читаючи книгу Девіда Кемерона «Щаслива кишеня повна грошей», там дуже, дуже добре було сказано про важливість візуалізації своєї мети і своїх бажань, і розуміти, тобто, перш ніж, якщо ти хочеш, наприклад, якусь там, умовно кажучи, якусь ціль, наприклад, ту саму машину, тобі потрібно її спочатку провізуалізувати, уявити, ніби вона у тебе вже є, і кожен день собі повторювати, ніби уявляти, ніби вона у тебе вже є в реальному часі. І там було багато прикладів успішних, як взагалі це працює і що це взагалі працює. Тому я ось вирішив також на власному досвіді перевірити, як це буде працювати. Зробив свою книгу бажань, можна так сказати. Ось так воно, в принципі, виглядає. Тут елементарно візуалізація BMW, наприклад, ось це наша ціль. І що саме основне, тут декілька таких цитат. Да, це щось таке, це поки що чорновий варіант. Я буду ще його доробляти. І ось що основне. Кількість відкладених в євро. Так, у нас бюджет 5000. І вже дві є. Скажу, як вони в мене з'явилися. Перше в нас є плюс 1100. Це в нас був дроп Архаму, це було зимою. І плюс Sale Solar. Я їх докупи просто з'єднав, і в нас вийшла ця сума. Наступне це у нас 500 євро в нас вдалося заробити з продажу зимового інвентарю, тому що я займаюся, окрім своєї основної роботи, в мене ще є, наприклад, мій такий, можна сказати, малий бізнес, чи як назвемо це як щось таке, типу.
Я продаю, крім того, що лижне спорядження, так само для сноубордів, взуття, там, лижі і так далі. Ось нам вдалося заробити 500 євро ще на цьому. Наступне це у нас 200 євро. У нас було недавно дроп від Зори. Також це таке є ретро, яке я крутив, не знаю, блін, це було розчарування, тому що в мене було 3 аккаунти, а я взагалі розраховував приблизно по 500 хоча б на кожен, тому що там роботи було реально дуже багато зроблено. Там я 3 місяці просто заходив кожен день виконувати якусь активність, і це кожен день треба було робити, тому що, коротше, і це було розчарування трохи, тому що це взагалі на всі 3 аккаунти. Ні, ну взагалі-то там вийшло 400, а 200 я ще 200 залишив, а 200 я відклав на нашу ціль. Тому і 200 ще без поняття звідки. І всього разом в нас вийшло 2000. У нас тут буде кожен тиждень. Я буду занотовувати, скільки у нас вийшло наступного тижня, знов через тиждень і так далі. Тому має бути цікаво. Ще один нюанс хотів би додати, що я порахував, що лишається нам 3000 зробити. Тому це виходить, кожного місяця треба повідкладати по 1000 і кожного тижня 250 євро. Я зроблю трошки інакше. Кожен тиждень я буду відкладати по 100 євро з своєї зарплати. Якщо мені все ж таки за 3 місяці вдасться реалізувати завдяки тим проектам, які я вже роблю, які вже робляться не перший день, не перший тиждень і навіть місяць, то ця сума піде просто на купівлю страхівки, тому що страхівка ще обійдеться плюс 1000 євро. Плюс-мінус, ну не менше. Тому приємного перегляду і цікаво, що з того взагалі вийде. Тому зустрінемось наступному тижні.